Ми за мир у всьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Споглядати мирне небо нам нічого більш не треба. Чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир і перемогу, щиро молимося ми Богу, мрія у нас одна єдина, вільна мила Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось робити, хтось у ЗСУ, хтось підтримку їм дарує.
Ба про воїнів здоров'я пише в піснях хтось любов, що летить під небом краєм і наші хлопці зігріває.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово, помолились щиро Богу, всі чекаємо перемогу!
Розквітний мир, цвітом калини, сміх кожної дитини, вдячністю людей, поваги і кохання.
Будемо ми у мирі жити і ніколи не тужити. Щаслива буде вся родина, наша сильна Україна.
Мир, про це нас кожен мріє і живе в світях надії. Добро зроду все подолає і соловейко заспіває.
Наша пісня переможна, радісна, а не тривожна. Б'ються всі серця єдине, буде в нас все Україна.
Я бажаю Україну і миру.
Бо ми мирна є держава, пролуна, героям слава. Край свій рідний боронили, крилами на всіх закрили.
Всій планеті, кожен дім принесемо мир усім. Голуб миру небі лине, квітне мирна Україна.
Нехай буде мир на моїй землі, нехай буде мир.